Доброго дня! Так-так, я не помилилася. На першому слайді не тема нашого уроку, а така невелика загадка для вас. Який зв'язок між підручником з української мови і підручником з математики? Як пов'язана числова пряма, на якій ви бачите цілі числа, і дитячі віршики? І як пов'язана українська мова з правильними і неправильними дробами і фрагментом з відомого мультфільму «В країні невивчених уроків»? І нарешті, чи не переплутала я аудиторію, для якої знімаю дане відео, адже ви вже не в дитячому садочку? Ні, не переплутала. Всі ці ілюстрації безпосередньо стосуються теми нашого сьогоднішнього уроку. Мова піде про розряди кількісних числівників. Перший розряд називається кількісні цілі числівники. Вони називають кількість цілих предметів. Наприклад, 5 книжок, 2 чашки, 5 кілограмів цукру, 3 учні та інші. Другий розряд – кількісні дробові числівники. Називають кількість частин від цілого. Наприклад, 1/8 центнера, 1,5 метра, 1,25 кілограма, 0,5 та інше. До речі, дробовий числівник може виражатися цілим числом, яке поєднується з дробовим за допомогою сполучника «і» 5 і 6 десятих. І третій розряд – кількісні збірні числівники. Називають кількість предметів як одне ціле. Зараз ви бачите не числівники, а іменники. Ми згадуємо про те, що є такі іменники, які ми називаємо збірними, вони називають предмети як єдине ціле. І такі іменники вживаються в однині. Правильно говорити жовте листя, а не жовті листя, золоте колосся, а не золоті колосся. А якщо я візьму окремі предмети і захочу показати їхню єдність, те, що вони завжди разом, то використаю збірний числівник. Семеро гномів. Безумовно, можна сказати 7 гномів.
Але це просто ми рахуємо кількість. А тут ми ще показуємо за допомогою цього числівника, що ці гноми брати чи друзі, що вони не розлий вода, ми їх сприймаємо завжди в єдності. Отже, у нас є три розряди кількісних числівників, і сьогодні ми детально зупинимося на третьому розряді – збірні числівники. Увага! Збірні числівники утворюються тільки від числівників від 2 до 20 і числівника 30. Ось вони всі перед вами. Зверніть увагу, що у більшості з них, майже у всіх, є характерний суфікс «р», який і утворює